Віддаємо сьогодні даний автомобіль. Це Opel Astra K на гарній комплектації, камери, матричні фари, гарний пробіг, дев'ятнадцятий рік перша реєстрація, вісімнадцятий модельний рік на автоматичній коробці передач. Декілька слів від нового власника. Пан Руслан, скажіть, як ви нас знайшли взагалі, як вам автомобіль і співпраця з нами?
Добрий день. Е, Знайшов по рекомендації родичів, близьких, так сказати, до вас. Е, Переубідили мене, е, подивився, ознакомився, підписався в інстаграму, підписався в Ютуб, на DeCar, подивився все, почитав, поінтересувався, все хорошо, все устроює, машина, ракета, бомба, петарда, як кажуть. Бери, сідай, їдь, заводь, все.
Як вам ціна на дане взагалі порівняно з ринковими?
Ціна порівняно з ринками дуже хороша, Сергій, дякую вам велике. Е, Віднеслися дуже відповідально до своєї роботи. Хороша, так сказати, у вас фірма, робота, займайтесь, продвигайте туди на Східну Україну хороші автомобілі з Європи.
Дякую.
Спасибі.